Вітаємо, друзі! З вами Білкін і мертва курка.
Ковальський. Ти тільки що її вбив.
Вона вже вбита прийшла.
Да? <laughs> Ладно.
Сьогодні у нас черговий огляд, і ми сьогодні розкажемо, як в сьогоднішніх умовах у лютий, сьогодні що у нас? Грудень.
Грудень.
Грудень 2022 року, як зробити так, щоб ваші продукти зберігалися трішечки.
Довше.
Да.
Вакууматор.
ELECTROLUX.
Гарна річ.
Посилання під цим відео.
Ну, а ми зараз розпакуємо і покажемо, як їм користатися. До речі, я розпакую, а він покаже, бо я не знаю, що це таке.
Ну, давай.
<laughs> Я вмію в даному випадку розпаковувати.
А я тобі зараз я скажу. Тут, от дивись, у нас тут написано прямо тут.
Почекай, що ж я один маю дивитися на це.
Щас, я тут десь побачив напис дуже важливий для мене. А, intuitive and easy to use. О! Це важливо для таких, як Ігор.
Так, ну давайте.
І ми вакуумуємо, так би мовити, сьогодні використаємо його за призначенням мертву вбиту куртку.
Куртку? Хто вбив куртку? Як ти вбив куртку?
Курку.
Ти носиш курку?
Тут титри, спрячте його. І потім трошечки овочей, грибочки і компотик.
Хочеш, я тобі розкрию секрет?
Узвар, да. Ти розкрий спочатку вакууматор.
Єдиний вакууматор, з яким я був знайомий, це пилосос, так, і яким, ну, для того, щоб зберігати речі в більш тісному просторі.
Це пилосос.
Ой, тут пакетик є. І оце єдине, що я робив. А ось це я не робив.
Ну, до речі, так, англійською пилосос vacuum cleaner, тобто очищувач за допомогою вакууму. Так, у нас тут в комплекті іде одразу в коробці 10 пакетиків для вакууму. Ми використаємо 1, 2, 3, 4. 4, інші 6 залишаться на наступний огляд. Так, коробочку прибираємо.
Так. Ой. Прикольна така річ.
Давай я крупно покажу.
Як принтер. Як принтер.
А це і є принтер.
<laughs>
Ми переплутали. Так.
ELECTROLUX. Тут панель керування, тобто все максимально просто, інтуїтивно, я так розумію.
Так, да, кнопочка Vacuum and Seal, тобто завакуумувати і запаяти.
Це ж треба теж дістати, мабуть, так?
Потім, подожди, подожди, тут от що ж. Просто закрити, тобто якщо ти просто хочеш цей пакетик без вакууму зробити, і Pulse Vacuum, тобто ти вручну нажимаєш, воно
Угу. Видихай, бобер.
от типа того. А ця штучка буде заплавляти наші пакети.
Оця штучка буде заплавляти?
Да. Давайте так, то, що я казав. Перший варіант ми використаємо для м'яса. М'ясо, в даному випадку курки. Ще один варіант використання – це сувід. Знаєш, що таке сувід?
Що це таке совіт?
Це коли ти береш пакет для вакуумування, туди кладеш, ну, зазвичай це роблять з яловичиною. Кладеш туди шматок яловичини. Потримай, будь ласка. Шмяк.
Угу.
Отак, щоб було красиво. Стейк такий, наприклад, да?
Це куряча яловичина у нас?
Ну, давай так, да, зробимо вигляд, що це курявичина.
Куряловичина?
Запаковуєш його під вакуум, і потім вона відправляється в, ну, наприклад, у нас на нашому каналі був огляд двох мультиварки з двома чашами.
Ага. Угу.
Що ти мене розглядаєш? Мультиварка з двома чашами. І там є режим сувід, там написано вакуум. Ну, то і мається.
До речі, огляд цієї мультиварки можете подивитися ось тут.
Да. Так от, що таке сувід? Це приготування при невисокій температурі, тобто приблизно там плюс-мінус година на температурі 60 градусів.
Як холодне копчення, чи що?
Вакуумована яловичина при температурі 60 градусів, як це називається, ферментується. Тобто потім ти робиш дуже класний від того стейк, або вже кушаєш, так би мовити, ту яловичину готову.
Не знаю, не пробував таке, треба спробувати.
Так, давай, під'єднай. Ой, щось прилипло. Під'єднай, будь ласка, до електрики.
Під'єднай.
Ну що, електрику під'єднано, курка всередині пакету. Кладемо, дуже все просто. Будь ласка, можеш показати крупно.
Так, секундочку.
Тобто, от пакет нічого не потрібно. Ми потренувалися, я намагався сюди щось натиснути. Насправді все дуже просто і все вже придумано до нас. Кладемо сюди пакетик. Ось так, плюс-мінус.
Угу.
Раз. Закриваємо з цього боку, з цього боку. І, як я вже казав, можна натиснути воно автоматично, висмокче все повітря і запакує. Можна просто запакувати, якщо ми не хочемо витягувати звідси.
Угу.
І можна отак от дивись, показуй. Бач, воно потрошки вже викачує звідти повітря.
Так.
До якої позначки? Чи то.
А це ти вже сам обираєш, як тобі потрібно. Можливо, тобі просто чуть трошечки. Наприклад, коли ти робиш яблучні чіпси, і ти не хочеш, щоб їх поламало, але хочеш витащити звідти максимум повітря. Ти, будь ласка, бачиш, що коли вже почало ламати ці чіпси, ти перестаєш це робити.
Угу.
Так, витащили.
А тепер треба запаяти?
Тепер треба запаяти. Все, ми висмоктали все повітря, запаковуємо.
А це треба тримати, да, щоб воно запакувало, чи ні? А як дізнатися, що воно все?
А зараз дізнаємося, все в прямому ефірі. Нам же сказали, що все інтуїтивно, тому от ми натиснули. Ми бачимо синенька.
Угу.
Все.
Все запакувало?
Ну, мені здається, так. На всякий случай можна ще раз натиснути.
Все, не хочу більше.
Ага, взагалі більше не хочу. Ну добре, давай перевіримо. Так, тут вже гарячо. А тут, от бачиш, на просвіт повністю запаковано.
Ага. Круто.
І все, і тут вже немає ніякого повітря. А тепер, якщо ти хочеш, можеш закинути це, наприклад, просто в холодильник, якщо будеш готувати це через пару днів, або якщо довше, будь ласка, в морозилку і вперед.
Угу.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Поїхали далі. Кілька варіантів, як я вже казав. Ось у нас є цибулина, у нас є морква, картопля і наш перчик.
І перчик. А ну давай ми це знімемо.
Все, закриваємо.
Як ти це робиш? О.
Раз, два. Давай автоматично. Vacuum and seal. І чекаємо. Також можна просто кинути в холодильник, якщо будете там, не знаю, за тиждень, за два готувати. Я не знаю, два протримається або ні. Або можна одразу в морозилку і тоді бути спокійними. Хоча морозилка може розморозитись. Так. Всередині датчик реєструє, наскільки, так би мовити, вже як це, нагрузка йде на двигун.
Все.
Все готово. Все, і супчик наступного разу ви просто дістали, розрізали. А, до речі, я так думаю собі, щоб зекономити сьогодні, можна обережненько так зрізати, і пакетик ж залишиться.
Лайфхак?
Да? Десь заграла єврейська музичка на фоні.
<laughs>
Все, будь ласка, от спробуй, наскільки воно.
Слухай, ну ось таке продається в магазинах.
Да.
Ось таке запаковане продається в магазинах.
Але то ж своїми ручками зроблено.
Це ж можна ценник наклеїти і піти продавати.
Можна, звісно. Так, тепер візьмемо грибочки.
<laughs> Бізнес, бізнес.
Ще один варіант зробимо.
Грибочки.
Да, грибочки руцями також своїми зробимо.
Це буде цікаво навіть.
Поїхали. І тоді ми зробимо, бачиш, щоб декілька разів використати пакетик.
Ці, дай я покажу.
На самому-самому краєчку я буду це робити. Ось так, будь ласка, раз.
Угу. Щоб зробити багаторазовий пакетик.
Да.
Ну, давай.
Хоп.
Автоматично? Ні, буду імпульсом буду.
Автоматично давай.
Подивлюсь, наскільки ми зможемо максимально. Хочу звернути увагу, що пакетики спеціально такі рифлені, щоб між цими квадратиками проходило повітря, тобто вони не просто там злиплись.
Проходило повітря.
Все, сіл.
А ти, може, відпустити треба?
Натиснув.
Да. І скільки воно там? Оп, оп.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 3. Все. Все, запаковано. Готово до повторного використання, якщо тут обережно зрізати. До речі, можна приготувати, там, не знаю, смажену картоплю, все, що ви готуєте, готову їжу. І також її можна вакуумувати цією штукою.
А що тепер у нас?
Допомагає. Це у нас сушечка. Для того, щоб не завелася моль і зберігати в морозильці. О, дивись як. Ну і ви економите місце. Тобто, де ви там зберігаєте у себе, не знаю, у підвалі або у якомусь шухляді.
Було б добре, і лайфхак би був такий ще більш краще для зберігання, якщо б було пакування таке формочне, щоб можна було як в кирпичик, в цеглинку маленьку.
О!
Та все, мабуть.
Так, є.
Терця.
Запаковуємо.
То відпусти його, чого ти його тиснеш? Ну саме там.
Да?
Да?
Якщо у вас вже є вакууматори, напишіть в коментах, як ще можна їх використати, як ви використовуєте.
Все.
Готово. І так, показуємо, що у нас тут. Хочу звернути увагу, що мені здається краще, коли робиш, наприклад, такі супові набори, краще підсушити. Ну, тобто промокнути, щоб не було зайвої тут рідини.
Рідини?
Да.
Ну, можливо. Ну, зараз ми просто не готувалися до цього, тому ми, в принципі, не підготували наші продукти.
Да. Але ось, будь ласка, на супчик вже все готово, тобто не потрібно буде витрачати час. Тут у нас грибочки також збережуться, тому що, ну, ви знаєте, не знаю, я звернув увагу, що печериці дуже швидко темніють, коли їх з магазину приносиш, вони там, якщо не доготував, то вони...
Так, так. Ну і курка у вас трошечки дольше буде. Якщо ще й заморозити її, то буде взагалі дуже кльово. Ну, слухай, прикольна штука.
Да, і не забувайте, що можна використовувати для сувіду. Так, тримається у нас тут все?
Тримається, да?
Тримається?
Да, тримається.
Да.
Тримається.
Все норм. На цьому все.
Корисний гаджет.
Назву моделі і посилання, де її можна купити, звичайно ж, в магазині MOYO.
В описі до цього відео, будь ласка, дивіться, переглядайте і ознайомлюйтесь з ціною актуальну на момент перегляду цього відео.
З вами були і Ковальський.
Білкін і Коваль.
Ви були на каналі MOYO. Підписка, лайк, дзвіночок – це на вашій совісті. Не забувайте після цього відео одразу задонатити. Після
Так, менше на куматора.
вакуумування треба задонатити.
Окей.
Задонатити на ЗСУ на одну каву менше, звичайно.
Так, випили, а задонатили ці гроші на ЗСУ. Ну і не забувайте працювати, друзі. Працюємо всі разом над тим, щоб наша економіка постійно працювала. Тоді ми будемо щодня, щосекундочки на один крок ближче до перемоги.
Так, слава Україні!
Героям слава і до зустрічі в нових відео.
Цілую плечі і до встречі!